Ну що ж, друзі, відключення світла триватимуть всю зиму по всій території України без виключення. За оптимістичним прогнозом, відключення можуть зупинитися на початку квітня наступного року. Про це повідомив голова Української асоціації відновлювальної енергетики Ігнатів. На даний момент, за повідомленнями Укренерго, відключення тривають по шістнадцять годин по всій території України. Якщо не буде нових ударів, то такі відключення збережуться ще протягом кількох тижнів, доки не буде відновлена українська енергомережа і атомні електростанції знову не вийдуть на свій пік потужності по видачі електроенергії. В цей самий момент багато людей присилають мені графіки, що у багатьох областях не то що шістнадцять годин, там по двадцять і більше годин на добу немає електроенергії. Вчора люди в Києві виходили, прикривали дорогу, але, на щастя, їм повезло, через дві години, як це все було розтиражувалося, їм електроенергію подали. Виявилося, що був розрив е, якогось кабеля не працівниками ДТЕК. Про це і більше інформації в моєму телеграм в шапці профілю. Заходьте, підписуйтесь.